Затягнуте небо, постріли гармат і щохвилинна боротьба за життя. Минуло вже шістдесят дев'ять років, а страшна картина тодішньої війни й досі у нього перед очима.
Я до сих пор, поверьте, дети мои, на губах своих ощущаю суп макаронный с, с консервой. Честно, потому что голодный и холодный.
Коли кривава війна настигла батьківщину, Миколі Марусяку було всього дванадцять. Тоді й закінчилось його дитинство, бо пішов боронити рідну землю від фашистських окупантів. Він брав участь не в одній воєнній операції. Коли ж у Кракові молодого солдата важко поранили, сили не стало.
Принимал участие в Львовско-Сандомирской операции. Потом дальше пошли до Кракова. В Кракове меня тяжело ранило. Не дотянув до победы чуть-чуть.
Велику перемогу Микола Марусяк зустрів у шпиталі. Відтоді не облишив військову справу, віддав їй майже півсотні свого життя. По його стежині пішли і син, і онук.
Це мій син, а це внук, котрий на передовій зараз.
Разом із ним фронтові часи пригадують й інші учасники бойових дій, вшановують полеглих героїв, котрі віддали своє життя за мирне небо.
Этот пожар войны унес миллионы лучших сыновей и дочерей нашего народа. Об этом нельзя забывать.
Героїзм та патріотизм наших ветеранів надихає теперішніх військовиків на південно-східному кордоні.
Ваш патріотизм передався нам. Я бачив це місяць тому назад в окопах у наших хлопців, які стоять на кордоні. Страшно.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна ваша підтримка мудрості і ваших слів, ваших настанов, ваших завдань. Саме з цим ми можемо перемогти.
Ветерани воліють, аби криваві тодішні події не знайшли місця сьогодні, тому закликають не повторювати тих жахливих помилок, котрі забрали мільйони невинних життів.